Вітаю, пані Лано, рада вас бачити.
Привіт, привіт, рада бачити тебе, Альона. Трошки в мене був невеличкий отпуск, то я вже соскучила за всіма вами.
Та, бачите, але все одно, попри все, ви виходили в ефіри, локація вже змінилася, повернулися з озера до дому.
Да.
<laughs> Тому дякую.
Дуже, дуже гарне озеро у мами там були, це в тебе не побачили, там були, знаєш хто, лебеді. І навіть на одній трансляції летів лебідь, треба знайти в кого це на трансляції, дуже хочу цього, знаєш, як він прям, я ніколи не бачила, як він так низько-низько над цією річкою, прям.
Ух ти. Ох.
А я, знаєш, а я дивлюсь, а ми якраз говоримо про війну, і тут цей лебідь летить. І як моя мама каже, ну, в мене ж мама поетеса, в мене ж від неї цей дар, в мене багато від неї дарів. От. І вона каже мені, бачиш, каже, війна, страх, біль, смерть, каже, вони повертаються додому.
Це так, це так. Хочеться вірити, що це був хороший знак для усіх нас. Ну і, власне, зараз будемо це перевіряти. Чимало питань у нас зібралось.
Як то кажуть, ніхто так не вірить в наше ЗСУ, як наші птахи, які повертаються кожного.
Це так, це так. І це дійсно просто нонсенс, коли от під обстріли, а вони тут. Вони мають вибір, куди, але повертаються сюди.
Да.
Хочеться вірити, що так само відбудеться і з українцями. Власне, 29 жовтня записуємо це інтерв'ю. Розуміємо, що вже ось в декілька днів і розпочнеться завершаючий місяць цієї осені. Хочеться зараз в загальному розуміти, що від нього чекати, яким він буде. Можемо порівнювати його з жовтнем.
Я зависла, вибач.
Так.
Я така готую для твоїх глядачів вірш і поняла, і така последню фразу, і думаю, цікаво буде чи не цікаво, і прослухала.
<laughs>
Прости, засранцю.
Отак от.
Ну, давай.
Цікаво буде, буде цікаво. Дійдемо до вірша, а зараз хочемо подивитися листопад місяць, яким він буде, обстріли, наступи, домовленості, що чекати взагалі від цього місяця.
Так, давай про обстріли глянемо окремо. Про кожному пункту окремо, тому що, ну, як то кажуть, щоб це не була обща палата по палаті.
Так.
Обстріли для України. Я тобі хочу сказати, я не знаю хто, але я так думаю, раз для України, то це про Україну говориться, значить, дивися, у нас увеличується об'єм производства зброї. Це так от випало так, і я как би думаю, це ж далі. Ладно, давай, раз ми вже пішли на об'єм производства про зброю для України, раз мені карти підказують про зброю, те, що нам должны, нам нарешті потрошки віддають. З маніпуляціями, хитростями, якимись этими, але віддають якісь борги. Тобто увеличується у нас чим не тільки відбиватись, але і нападати.
Ух, добре.
Нападати, в смысле обстрілювати ті ж самі. Да, далі, а ну що по літакам? Чи нам дадуть? Коротше, про це лучше не говорити, бо дуже тяжко це про те саме, але є бумаги, якісь документи підписані, і я тобі хочу сказати, для защиты нашої родини, чогось в мене от прям за літаки, но це тайна така покрита мраком, що офіційно і про неї не говорять. Але я вам скажу просто два слова. Ми будемо захищені. Я не можу сказати, що це буде 100%, тому що человеческий фактор, і, ну, у нас же ж не невидимки літаки, все-таки їх ворог бачить. І, на жаль, гинуть наші найкращі соколи. Ну, у нас взагалі немає ні найкращих соколів, ні найгірших соколів. У нас просто є соколи, це вже, я вважаю, такі прям от яструби, вся планета їм в подмётки не годиться. О. Так, давай подивимося тепер опасности по обстрілам для України. Опасности. Опасности. Ну, дивись, будуть обговорювати якусь уже мирову угоду, де, получається, є надія у ворога зупинитися там, де він є. От, і, от дивись, бач, я хочу обстріли, а воно мені що хоч підкидає. Але по обстрілам буде якась, ну, от якась підлість. Щось буде таке, коротше, вони будуть контролювати більше цей процес, не ми. Ми все одно будемо відбиватися. Сказати, що вони зупиняться, я не можу. От буде все-таки в Україні будуть сльози, буде, буде, буде. Але починає щось працювати якась сім'я. Ну, що це за сім'я? Тобто це сім'я, це, я вважаю, ну, світове, ну, суспільство, да, спільнота, яка тримає якісь фінансові важелі впливу на всю планету, вони вже будуть обговорювати про те, про якусь роботу, що треба вже ці обстріли, що, коротше, підв'язуйте, ребята, в общем, ви задовбали вже всіх, називається.
Спільнота, так.
Примерно от так от буде. Сказати, що у нас не буде обстрілів, я не можу, от, але все одно якась течія вже йде.
Давайте ще ситуацію з наступами подивимось, що будуть просування ворога, чи навпаки вдасться нам витіснити ворога з деяких українських територій.
Так, давай воєнні карти візьму, щоб не засирати мені. Побачиш, я взяла карти, якими на війну давно не гадала, і вони мені то зброю, то домовленості, то ще щось таке. Так, ворог.
Знаєте, вони не договорили, їм треба зараз дуже багато сказати, бо давно ними не користувалися.
Да. Да. Значить, дивись, просування ворога буде, от в двох напрямках буде, і один із напрямків або нам буде дуже неочікувано, да, або вони, получаються, будуть заходити вже як то за спини. От, перед цим вони будуть, те, що не можуть захопити, вони його просто спалюють. От, а потім щось вони замінують і відійдуть.
І це буде дуже-дуже небезпечно, це такий ход. Це вони не можуть, наприклад, щось зробити, да? І виходить, вони наче як відходять, щоб наші зайшли і ну, пострадали, так скажемо.
У мене перше, що спало на думку, це ЗАЕС.
Тому
Чи дійсно про це зараз?
може бути і таке, може бути і таке. Я зараз, ну, на ЗАЕС буду дивитися, а давай наступи наші, як у наших успіхи на фронті ЗСУ.
Давайте, давайте.
Тому що, бачиш, ніхто не обращає внимання, а наші щодня звільняють, звільняють території. Хай вони невеликі, ну так це якою ціною дається? Це ціна життів наших дітей, наших батьків, ну, наших коханих. Поэтому ну, для нас це важно, і треба про це говорити. Так, ЗСУ у листопаді 25-го року дуже багато буде загиблих, прям дуже багато. От десь будуть такі важкі бої йти, і ще що. Карта говорить про те, що десь вони можуть луканутися на ці заміновані території все-таки, десь вони можуть іменно через них сильно. Це буде така замануха, це буде така якась прям дуже неочікувана. Далі буде пропрацьовуватися якась територія. Я не можу сказати, що вони будуть наступати, але щось відвоювати будуть. От щось будуть потрошки забирати. Отак от. Получається, дуже похожі карти, що і у тих, і у тих, поняла? Так, що ми ще хотіли за листопад спитати? Наступи ми подивилися.
Давайте подивимося, чи будуть якісь конкретні домовленості, можливо, будуть підписання якісь перші вже.
Ага. Чи буде будь-яка домовленість України з Росією в листопаді? Будуть обговорювати, все-таки будуть обговорювати лінію розмежування. Уже вона буде просто звучати. Не будуть поки знаходитись іще що. Ну, ті хочуть по воді лінію розмежування. У них бажання води. Так, підключається ситуація Америка і ще якісь країни, в общем, дуже активно, прям підготують низку законів і винесуть на суд Божий. Там прям карта така, бачиш, що как би і суд, і карта мир, тобто підготують нам якісь прям бумаги, документи. Але знову ситуація того, що нові умови ну, не будуть підходити. От і ще що. Я думаю, тут королева, я думаю, що це Зеленська, все-таки Олена, наша перша леді, от вона буде говорити вслух про наших дітей, яких викрали, яких використовують, як то кажуть, не тільки, ну, для, ну, торгівля людьми, торгівля органами, дітьми, людьми, тобто отак от. І я хочу сказати, що почнеться співпраця в неї з кимось, вона все-таки когось так сказати, долучить, доколупає, щоб це з цих дітей повертати. Будуть очікуватися якісь розмови. Так, будуть определяти вже, де договоренності, де країна, яка буде нас приймати. Будуть про це говорити, вже обсуждати. Но я хочу тобі сказати, бач, карта ось справедливості говорить про те, що вже процес якийсь прям, вже представлять прям знову документ мирного, наприклад, домовленості якоїсь. Тобто движення, сдвиг буде.
Чи санкції нові будуть введені проти Росії? Ми бачимо, що вже частину ввели, зараз звучать погрози, що будуть вони збільшуватися. Чи все ж будуть і як це вплине на Росію?
Ну, дивись, тільки ми санкцію говоримо, дивися, карта партнерів, сразу же карта партнерів і колесниця, тобто якась зустріч уже з партнерами буде, або вони приїдуть, або це состоїться зустріч Трампа з Путіним, наприклад. Но розмови будуть. І саме цікаве, що після цих розмов, получається, від ось короля буде якась подлість. Я думаю, що це від Путіна. Я думаю, що це, знаєш, як то кажуть, нова ета. Але санкції будуть введені. І ще що, санкції можуть бути введені проти тих, хто має, ну, хто спонсорує війну. Отак от, от таким будуть і будуть очікувати. Будуть очікувати. Так, а як ці санкції вплинуть для України? От для нас, як санкції для Росії, як проіграються для України? Для України. Да, перестане производство якогось, чогось перестане производство. Про це не будуть говорити. І ще що, є якесь таємне производство, про яке вони не говорять. Ну, наприклад, може, це ця сама там ядерна зброя, скажімо, яку вони намагаються, ну, поняла, про те саме. Тобто зменшується це вироб.
На території України зменшується виробництво?
Ми дивимося, як вплинуть для України санкції на Росію. От як нам з цього буде, що вони санкції?
Все, зрозуміло.
Соответственно, ми говоримо про що? Значить, на Росії із-за цих санкцій приостанавливається производство якоїсь таємної зброї такої поганої, скажімо так, от, бо я ж не знаю, як сказати, да? Далі, Росія щось втрачає, може це гроші, може це ресурси, може це, ну, щось таке для них важливе, на що вони опираються. І навіть є карта закінчення чогось. Тобто будуть намагатися виходити на нові якісь ті самі, ну, шукати производство чи ще щось, і навіть від чогось в Росії від чогось відмовляться. Тобто це говорить про те, що вони не зможуть проти нас використати всю свою зброю, яку би вони хотіли використати, бо на даній ситуації Україна для них виконує роль полігона, випробувального полігона, де вони випробують все, що можна. Тобто вони намагаються не тільки так, ага, тут органи ми, значить, забираємо у дітей, а тут, може, якогось усиновить хтось там хотів, а нам з цього гроші, значить, продамо. А тут що ми там, надо якось трошки уменьшити населення Росії, значить, хорошо, їх повбивають, хорошо. Тобто, понятно? Тобто вони стараються на кожному, а тут ми можемо випробувати зброю, а тут ми можемо щось забрати, а тут отжати. Тобто вони у війні з Україною намагаються максимально використати все, що можна, щоб, так сказати, своє те саме. Поэтому, але для нас ці санкції ну, програються хорошо. Нам би, ну, щоб побільше було санкцій для Росії. Вот так от. Було би вообще прекрасно.
Безумовно.
Це як отой кислород, який питає тіло війни, отак от скажемо.
Ви сказали за спонсорів війни, і знаєте, тут якраз зустріч має відбутися США та Китаю.
Мгм.
Трамп збирається зустрітися. І, власне, буде якраз таки розмова про те, щоб зменшились партнерські стосунки Китаю та Росії. Чи все ж таки Китай на це піде, чи дотиснуть?
У мене колись випадало постійно, що Китай кине Росію, от прям отвернеться, от постійно карти випадали. Давай подивимося знову подальша праця Китая з Росією. Тобто Китай це буде ключове. Ну от дивися, як їм сообщили, от карта сообщення, да, ось на конику прискакали і сообщили неприятну новость. Оце, мабуть, якраз ця зустріч, да? І вони отворачуються від Росії. Вони уїжджають, вони уходять, вони шукають нові берега. Диви, карта башні. Постоянно в мене випадала карта башні, постоянно випадає. Поэтому, друзі, очікуємо, а так як китайцям треба денежечки, угадайте, хто следующий партнер Китаю буде? Прекрасно. Ми. Їм все одно, у них деньги не пахнуть. У них немає, вони не будуть дружити всі проти всіх или ще що-нибудь. Вони такі: ну хорошо, ми цей ринок потеряли, а де зараз, може бути, ми можемо денег заробити? А Україна каже: ми, вони, о, давай будемо з тобою. Їм как бы так.
Що ж, все одно це нам на руку, безумовно, навіть якщо за гроші нам потрібна ця допомога, ця підтримка. Зараз знову почала мова йти про ймовірне завершення війни. В нас взагалі з'являються періодично якісь експерти, які ставлять дати завершення війни. Зараз це знову так.
Молодці, я в них вірю. Молодці вони. Я вірю в їх, так сказати, бажання зробити сенсацію. У мене такої дати немає.
Ну, хочеться тому перевірити. Зараз з'явилася людинка, яка заявила, що 15 січня буде це завершення війни. Чи дійсно, давайте зараз загалом подивимось. Ми навіть не прив'язуємось до цього 15 січня, а загалом, чи зараз...
25 рік, 26 рік, давай так, зима 26-го року, да, це у нас що, січень, лютий, що буде по війні, як вона, от, що з цією війною буде Україна?
Да,
Дивися, якась робота продовжується у групи людей, які хочуть вже зупинити, тобто продовжується, да? От, ще що? Карта повішений – це зупинка, це не окончання. От вона може зупинитися. Да, ми якщо будемо брати, що війна – це от цей груз, да, і карта повішений, тобто зависла, як люблять некоторі експерти казати, зупинилося. Тобто вона може призупинитися або зупинитися, або почати. Тобто, дивись, і карта, ми продовжуємо розмову про що? Про зупинку. Не хоча б зупинимося, а потім уже будемо, вже, як то кажуть, хто що торгує. От. Поэтому війна ну, зимою точно не закінчиться, но є велика вирогідність її зупинки. Давай тепер подивимося. Ну, взагалі у мене випадало, да, як ми дивились на 26 рік, що да, вона реально зупиняється на лінії розмежування. Через що я тоді казала, якщо підняти мої старі інтерв'ю, я казала, що орки спеціально хочуть захопити більше зараз землі, бо вони розуміють реально, що вони не виконують свій план Б. Перший план був захопити всю Україну, да, там Київ за 3 дня, другий план по Дніпру розділити Україну. Опять план провалився. Тоді вони вже, как бы, ми согласні вже зупинитися, де ми стоїмо. І так воно і буде. А дальше буде уже рішалова, яким це чином буде. Возможно, це буде таким чином, що ми не захочемо їм віддати ту землю, вони опять почнуть якесь наступлення, обострення, понимаешь, очень вероятно, велика вероятність. І тут уже буде залежати від світової спільноти в першу чергу. Почему? Потому що їх підтримка не тільки балачками, а їх підтримка зброєю. Ну, наприклад, якщо в якийсь момент у нас окажеться хоча б одна якась ядерна боєголовка, яка стоїть на лінії розмежування, направлена на Кремль, і сразу же рішається все по-другому починають розговорити. Це як ото, знаєш, коли іде мужик такий, да, бикує, бикує, да, там, і до пацана, та йди ти з дороги, да, тут раз така, у пацана за спиною стоїть батя такий качок, такий в три рази, і він каже: "Ну, я переживав, щоб мальчик случайно не упав".
Угу.
Оце примерно вот так вот і про Росію. От вони розуміють тільки сила проти сили. Все, другого якогось воздействия немає.
Тобто це аб'юзер, а аб'юзери розуміють тільки то, що сильніше. Вони тоді улибаються, падають на спину, ногами машуть, тільки потому, що, ну, нельзя к ним поворачиваться спиною, потому що обязательно ударить. Поэтому це якраз та система, яку треба добивати будь-яким способом. Не можемо фізично, давайте економічно. Ну так якось.
Будемо сподіватися, що зараз ми на правильному шляху і дійсно ми доб'ємо до кінця. І ну тут багато ви самі сказали, що залежить якраз таки від партнерів, і головне, щоб вони не почали вмикати знову задню тоді, коли вже є певний успіх у цьому питанні. Пані Лано, черга дійшла до вірша. Що ви там шукали? Від чого зависли?
Я
Значить, щось вас там зачарувало. Давайте ділитися.
Я, знаєш, хочу прочитати два маленьких віршика, але зараз я скажу, що це за віршик. По-перше, це вірші про осінь. Зараз осінь, тематично.
Угу.
А по-друге, в 2012 і 2013 роках я писала дитячі вірші, але я писала їх російською мовою на замовлення сайту «Школа молодої мами». Хазяйка сайту була, вона зараз в Ужгороді, вона в Сумах жила, Олена Титова, і дуже багато, ну тоді ж ми були, як то кажуть, з Росією спілкувалися, і дуже багато ці вірші ходили молоді мами, брали для своїх діток, брали в школі на початкові класи. От, і, до речі, так я вирішила продовжувати писати. Чого? Того, що почали питати, хто автор, і мої вірші дитячі використовували у російських школах, в садках і школах. В методичках багатьох вчителів початківців класів були використані мої вірші. Через що вона попросила, в мене було інше прізвище, а вона потім каже, як вас підписувати, я таким прізвищем, потім таким.
Так.
Ну, в общем, воно трошечки разнобой получився, але від цього мої вірші не стали хужіші. Я зараз просто не маю часу, кажуть, пишіть вірші дитячі українською.
Так. Угу. От.
Я не маю просто часу, я планую, як закінчиться війна, і я вже не буду так оце в цій політиці, ну, в цій війні, ну, по крайней мере, політика може і останеться у нас для Таро, бо буде ж цікаво, хто там балотірується, да, і що там у нього за душою насправді. Але я планую все-таки ще приділити велику увагу саме дитячим віршам українською.
Та дуже потрібно, дуже потрібно. Хотілося б, щоб правильні вірші з'являлися в полі.
Да. То я вам прочитаю два коротеньких віршика російською мовою для дітей, ну, вибачайте, але сенс не змінюється.
Листочек клена плавно опустился ежу на спинку, прямо на колючки. А еж в лесу сегодня торопился грибов скорее собрать на зиму лучших, чтобы успеть побольше натаскать. Зима уже поди не за горою. Вон белка раньше стала собирать, не будет голодать она зимою. Ведь осень очень быстро пролетит, она в гостях недолго побывает. А листик клена все летит, летит, и еж грибы поспешно собирает. І такий вірш, ну, мені хочеться просто, щоб дітки вчилися змалечку любити оточуючу природу, землю. Это кто там плачет за окном и слезами землю поливает? В воздухе запахло сентябрем. Это плачет осень золотая. Жалко ей, что старый-старый клен, нею приодетый в позолоту, словно ясным светом озарен, скинет листья в старое болото, что придет зима и все вокруг сменит золото на белые меха. И одолевает осень грусть, позолота больно хороша. Плачет осень за моим окном, и струятся капли по стеклу. Старый клен в нее так был влюблен, он сказал ей это поутру, но придет холодная зима, заморозит клен своим дыханием. Плачет осень горько у окна. До свидания, клен мой, до свидания.
Клас. Продовжуйте, продовжуйте. З нетерпінням чекаю дитячу збірку, чесно, буду читати своїм <chuckles> обов'язково. Тому чекаємо на продовження.
Це вона перевіряла на своїх дітках, перевіряла, бо вона спершу, ми взагалі, я не збиралася дітям писати вірші, але я фрілансер, там, значить, хотіла ці тексти, але про ці тексти не цікаво, і тут одна жінка каже, надо, значить, про животних, там, про собачку чи про котика. Кажу, ніколи в житті не писала, давайте спробуємо, не подобається, ви мені просто не заплатите. І вона мені дала завдання, я написала там про собачку, про котика. Боже, я переписала про всіх звірів, про всіх. Я сама такі речі взнавала, сідала, відкривала Вікіпедію, читала, що це за звір там, наприклад. Ну як про гієну ти напишеш вірша? Їх 5 штук треба, ну гієна, понімаєш?
Ух ти. <laughs>
Да, я спеціально найду на следующий ефір про якусь звірюшку, щоб ви понімали, наскільки це цікаво. І вона каже, так, якщо мої діти слухають, значить все, інші будуть слухати. І оце от така була в мене історія в житті.
Клас, клас. Дякую вам, дякую, що поділилися. Зараз дійсно хочеться отакого чогось простого, такого, те, що бере дійсно за душу, да, людського, так, так.
Людського, такого простого людського, не оцього всього там чересчур думати, поглиблюватись, а хочеться просто, от як казали колись, простого чоловічого щастя.
Мгм.
Оце, мабуть, про це.
Це так, це так. Дякую вам дуже, що поділилися. Зараз той момент, коли найбільше цього потребуємо ми всі.